Мені в монастирі продали жовтий філахто. Alina, ну це справа монастиря, я не можу за них знати, відповідати. Можливо, вони брали тканину, везли туди, освячували. Ну, це їхня справа, це здогадки. Я ні в якому разі не маю права осуждати монастир. Вони знають більше, ніж я, я впевнений. Але за 2 роки нашої роботи жовтих філахто ні разу не було. І вони не благословляються до продажу в храмі святого Спірідона на Корфу, де зберігаються його мощі. Його можуть дарувати, ну не можуть, його дарують до товарів, якщо ви купуєте щось, вам просто його дають безкоштовно. Так само і ми роздаємо його безкоштовно до браслетів, там, до іконок, ми просто додаємо його і ні в якому разі не продаємо. Але повторюся, це справа кожного, що робити з ним і продавати, не продавати, тим більше монастирю. А якщо хочете придбати святині з Греції, привезені з Корфу, з храму святого Спірідона, звертайтеся. У нас є браслети, до яких додаються філахто, хустки, до яких додаються філахто, ікони, до яких додаються філахто. Переходьте на сайт «Іконна лавка» в шапці профілю, з радістю допоможемо з вибором та швидко вам доставимо. Дякую вам за коментар.